Вітаю на MyRelaxTime та DecoriyAPlace. Пропоную зробити таку легку атмосферну поробочку, типу ліс, хатинка в лісі, ну таке зимнє-зимнє, із гірляндочками. Але це не обов'язково, якщо у вас немає гірляндочок. Ну, суть в тому, щоб щось створити своїми руками, дітей сюди залучити, покайфувати, нанюхатись хвої і просто потім тішитись, дивлячись на цю композицію. Що нам потрібно? Коробка, клеєвий пістолет і клей, кора. Кору можна купити в флористичному магазині, це для орхідеї, чи де у вас знайдеться, вона такі кусочками. <clears throat> У мене мох, але якщо ви мох ніде не знайдете, бо мох повинен бути сухий, і попередньо хоча б за день, за два його треба посушити, щоб він на батареї просох, бо його клеїти будемо. Або ми, замість моху може вата, чи якісь такі інші наповнення цікаві, щось, щось треба подумати, аналог цьому. Ну, приступаємо до роботи. Е, ось в мене вже майже готова композиція, я розказую, що перед цим я зробила, бо вже не буду переробляти, це така моя імпровізація. У мене ось така коробочка від цукерок. Е, думаю, у вас якась подібна знайдеться. Висота бортиків цих п'ять, майже шість сантиметрів. Довжина, ширина – це на ваш розсуд, не має значення. Щодо висоти, ну, щоб не було, вже десять, це буде велике, вам потрібно багато наповнювачів, тут її не потрібно. От так, п'ять-сім сантиметрів висота цього ящичка цілком достатньо. І я брала, ось просто клеїла цю кору на цей ящичок і по бокам, де в мене щілинки, заповнювала цим мохом. Бачите, як воно виглядає. Я ще раз повторюсь, мох можна замінити ватою, або є такі стружки дерев'яні, ну щось таке, але мені хотілося мох, більш таке автентичне, все до природнього лісової сторожки, так назвемо. Наступний етап, я наповнила це все просто корою, просто корою всипала і все. Далі приступаємо до декорування. Звісно, до речі, коробочку можна пофарбувати в білий колір, якщо там багато малюнку, щоб він не віднівся. Ну, так, на всяк випадок, якщо ви сильно перфекціоніст. <laughs> Все, ось дивіться. Ще кори наверх. Уже наверх можна мокру ставити кору, е, мох. У мене, ну, для композиції потрібна іграшка в формі будиночка, чи що ви забажаєте, може сані, Дід Мороз, олень, щось, щось таке атмосферне, ну, як саме доречне, звісно, будиночок. Поставили шишечки, де вам подобається. Пофарбували це все біленький, сніжок зробили.
Ще ось в мене є сосна, така ще була гілочка стояча, імітація дерева. І, і все цілком композиція готова. Доповнюю штрихи. У мене ось срібна фарба, це є в будівельному, от кору тонуємо такому під сніжок. Ну, зверху також трошки підфарбувала мох, і ще в мене був штучний сніг. Ви можете ту саму вату, чи акриловою фарбою білою, чи срібною, як вам завгодно. Що політ фантазії не обмежує, в цьому і суть. На виходні з дітками потворити. Чи самим. <laughs> Є блискітки, сипте блискітки. Не потрібно спеціально щось затарювати. Мінімум, мінімум витрат і максимум екологічності. Це мій стиль. <laughs> Не пожалкуйте вподобаєчку, я стараюсь для вас, щоб це мене мотивувало. Хочу надалі розширяти, <laughs> масштабуватись. У мене аккаунт MyRelaxTime про творчість, про якісь цікавинки мого життя. Все таке, бачите, і шишечку ще ось я поставила в... У мене така посипочка блискітки білої, дрібної зовсім. Ну, це я спеціально закупляю, і воно має такий ефект прям засніжений, засніжений. А ви вже, ну, це ви для себе робите, для атмосфери, для настрою. Тому не будьте сильно прискіпливі. Ось така вийшла в мене композиція. І ще зверху для антуражу потрібна гірляндочка, така якась сильно габаритна. В якому відтінку це ж на ваш розсуд, чи зелена, чи жовта, чи біловата, щоб давало вечорам. У мене воно на вікні стоїть взагалі, так воно відбивається в склі, мені дуже подобається. Тому творіть, приступайте негайно до роботи. Реально за годинку ви це все зробите, а радості буде надовго. І воно не обсипається. <clears throat> Ще для антуражу можуть якісь хвойні гілочки, чи самшит, чи тую, щось там, олівець, не знаю, що вам, що вам подобається. В творчості немає правил обмежень. Головне, щоб воно трималось, менше сипалось. І все. І вуаля, якось виглядає ця кора, цей мох. Ммм, лісова сторожка, краса. <laughs> Дякую за увагу, що були з MyRelaxTime DecoriyAPlace. Насолоджуйтесь творчістю, радійте кожному миттю життя, дбайте про близьких, про Україну. Гарних вам свят!